Всі в школу – інклюзивний, справедливий і захищений доступ до безпечного та якісного середовища навчання і соціалізації для студентів і викладачів. Це проєкт, який реалізується за підтримки Італійської агенції з питань співробітництва в галузі розвитку, благодійного фонду «Дерево життя Україна» та неурядової організації HelpCode. Основна мета проєкту – створення безпечного та інклюзивного освітнього середовища, де кожен учасник освітнього процесу почуватиме себе захищеним та почутим. В рамках цього проєкту для освітян Подільської громади провели навчання фахівчині з питань гендерно зумовленого насильства Олена Суслова та Анастасія Ненька. Протягом тренінгів педагоги отримали практичні знання щодо розпізнавання ознак насильства, методів його запобігання та алгоритмів реагування у випадках порушення прав учнів та вчителів. Після завершення тренінгів три фахівці продемонстрували, як інтегрувати отримані знання та навички в освітнє життя, зокрема через впровадження спеціальних уроків, тренінгів та інтерактивних заходів.
Отже, сьогодні ми знаходимося в Липецькому ліцеї, в цьому чудовому гостинному закладі освіти, який приймає наших тренерів, пані Олену Суслову, пані Анастасію Неньку, з якими ми вже провели два насичених дні, знайомилися з гендерно зумовленим насиллям, з конфліктами, як їм протидіяти в закладах освіти. На жаль, ця тема є актуальною у нас. І сьогодні ми продовжуємо цей тренінг, і сьогодні три фахівці представлять інтеграцію методів, технік, які ми навчилися на першому етапі, інтеграцію в уроки, в нашу виховну діяльність, і сподіваємося, що цей досвід він буде корисний для наших викладачів, корисний для психологів закладів освіти. І взагалі найбільше ми прагнемо, аби він був корисним для наших дітей.
Фахівчині разом з учнями Липецького ліцею обговорювали тему гендерно зумовленого насильства та шукали шляхи його попередження. Учасники заходу проаналізували основні причини такого явища, розглянули реальні кейси та обговорювали можливі механізми захисту та підтримки постраждалих.
Сьогодні маю таку можливість працювати з дітьми Липецької школи і говорити з ними про важливе простими словами. Ми будемо говорити про стереотипи, про гендерно зумовлене насилля. І сьогодні я маю ресурс, маю досвід і вважаю навіть своїм обов'язком ділитися з молоддю своїми знаннями, аби це їм стало в нагоді у майбутньому.
Проєкт «Всі в школу» є важливим кроком у створенні рівних можливостей для всіх учасників освітнього процесу, забезпечення психологічного комфорту та формування безпечного середовища для навчання та розвитку. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.